Пересаджуємо вазон алої. Дивіться, корінь такий аж терчить, вилазить. Ой, він вилазить разом з дітками. Це ж треба точно пересадити його. У мене є горшок більший. Ой, на дно треба камінчики. У мене керамзит. Мені сказали, що це кактус. Треба для кактуса. Але він в мене ріс у просі універсальний, тому я роблю отаку суміш. Перемішую дві, дві землі для кактусів і універсальну. Кажуть, пересаджувати восени найкраще. Тому саме час цим зайнятися. Я сиплю небагато на дно, тому що він в мене такий височенний вазон, дуже вели... великий. Ось ці дітки, я їх поодриваю, потім я е, вирішу, що з ними. Я собі заріклася, не сади, не сади ті вазони. Ці дітки, ні, це багато. Він такий якийсь високий такий, що попробуй його засунь. Треба якісь такі горчики високі, чи не знаю що. Отак листки йому сюди, по центру, і буду засипати його земелькою. Все одно, наче, да, мало йому. Що тому вазону? Він поколов мені руки. Такий вазон. Вредний. Тому треба йому якісь такі горщики. І довгий не візьмеш, щоб такий, знаєте, він містився. І широкий треба, а то руки буде колоті, щоб він поливався, тут же буде шапкою це все листя. Він так розростається, страшне, страшно розростаючий вазон. Треба ним лице мазати, чи щось ще робити. Що ви робите з тими алоє? Пишіть. Ну, отакий в мене вазончик. Чи гарно посадила? О, скільки йому буде місця розростатися. Ну, а це кудись треба діти. От зарікалась, не садити вазони. Потім стоїш на базарі, ніхто не бере ті вазони. Я його теж посажу. Не знаю куди. Отак я посадила два вазони. Добре, що не три. От зарікалась, не сади вазони, але ж то ви дивилися, і вам, як мені, його жалко, жалко. Оце буде знову повна хата вазонів. Він в мене такий родючий, плодючий, цей вазон, і так гарно розростається.